Да, да, а що сталося? Ну, він передумав тут працювати. Будь ласка, не Так, заважайте. не штовхайте мене, будь ласка. Чого ви мене? Да не заважайте мені роботу. Я хочу з вами поспілкуватися. То, чого то, ви то. мене штовхаєте? Державні виконавці виконують. Нормально это вообще. Государственный исполнитель Попив Роман выхватил камеру, при этом сломав ее и пытался с ней. Вибіжать з кабінету для того, щоб уничтожить улик. При всем при этом он викручував руки і нанес мені легкі телесные повреждения. Починить, будь ласка, з поліції. Чим закінчився звичайний похід громадян? До одного з департаментів Мін'юсту. Відійдіть від мене, ви не визиваєте страх. Відійдіть від мене. Вийдіть з поміщення. Випіті і заквіті. Імена та прізвища чиновників, у яких не лише розкішні забаганки. Всі ківаш години кошти. Не знаю, це подарунок. Подарунок? Так. А й довгі руки. Це обличчя держслужбовця чи що? Це обличчя керівника державного комісу. Так Ви тут щось вирішуєте чи тільки людей? Так, я вирішую багато чого. Постає питання про шахрайство в особливо великих розмірах. Корупційні схеми на мільйони. Ви вважаєте, що ви е цілком заслужено е сидите на цьому місці зараз? Та чому ні? Повна бездіяльність і небажання працювати за законом виконавцем не було знайдено ні майна, ні коштів товариства Міжнародна артистична агенція і тому, якби виконавче провадження закривається. Пане Кречинське, а ви вийдете до нас? Люстратор на прийомі у виконавців. Скажіть, Будь ласка, з якої з якою ви цілю прийшли? З якою цілю? Показати, так. як працює виконавча система в Україні. Та про все по черзі ми починаємо. Це квиточки, які я придбала, щоб відсвяткувати річницю з чоловіком з дитиною, річницю нашого шлюбу. Кожен квиточок коштував мені 750 гривень, тобто заразом 1500 гривень. Тоді подружжя Кузьміних навіть не здогадувалося, яке феєричне шоу підготували організатори сотням глядачів. Я е, за декілька днів зайшла на сайт «Партер.юа» і там побачила лист від організаторів, що мовляв. Якісь там є причини для переносу концерту. Після того він перенісся третій раз. Ось і останній раз він його вже переносили на березень 2015 року. Потім організатори, взагалі, пропали, як то кажуть. Телефон не відповідав. Зв'язку з ними ніякого ніхто відповідно коштів не відшкодував. Щоб ви розуміли масштаби цієї проблеми. Люстратор звернувся до жовтневого палацу. Саме там мав відбуватися захід. В даному випадку, це міжнародне артистичне агентство, которое на кіків знаходиться. А його ні, і ми нічим не можемо допомогти. А по суті по... ми ж бачили за решока? Да. да, мабуть, да. Скільки місць за тисяча 1960 1960 місць. Ви тільки уявіть масштаби цього злочину. Завдяки нескладному підрахунку можна дізнатися, яка сума потрапила в кишені злочинців. Увага! Це близько. Півтора мільйона гривень. Рішення суду було позитивне. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю. Міжнародна артистична агенція на користь Кузьміної Анни Валеріївни вартість двох квитків в сумі півтори тисячі гривень. Судові витрати в розмірі 243 гривні. 60 копій. Залишалося лише одне йти до виконавчої служби, тобто державних стягувачів. Однак і тут результат був просто приголомшливий. В ході проведення виконавчих дій з примусового виконання виконавчого провадження майна належного боржнику і на яке можна звернути стягнення, не виявлено. Заходи, здійснені державним виконавцем щодо розшуку майна боржника, виявились безрезультатними. Дивно, проте ми часто можемо бачити, як виконавча служба вправно вміє забирати дітей від батьків. Дивно, Мариночка, вареничку, спокоїся. тобі ніхто не зібрав. Не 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 будь ласка, не майно у багатодітних сімей. Я ще раз вас попереджаю. Державна виконавча служба, відкрийте двері, будь ласка. Уряди температура. Я вас хати не пущу. І прикладів того безліч. А от коли справа стосується шахрайства у великих розмірах, туське дуже дієво працює лише те, де є або воля влади, або Корупційна складова інших механізмів державної виконавчої служби я сьогодні не бачу. Більшість випадків боржники вже знають про те, що них відкрито цивільне провадження. Відтак вони вже готуються до того, щоб вивести свої активи, вивести їх в ноль або взагалі в борг. І не важко здогадатися, хто і яку роль виконує у цьому процесі. Люстратор у виконавчій службі Печерського району в столиці. З якою ви ціллею прийшли? З якою цілею показати, так. як працює виконавча система в Україні. Знайомтеся, Олександр Коблош, державний виконавець відділу Державної виконавчої служби Печерського районного управління юстиції в місті Києві. Нині цілий начальник відділу. От. Ви вважаєте, що ви е цілком заслужено е сидите на цьому місці зараз? Та чому ні? Я прошу його прокоментувати вище згадану історію. Я не можу пояснити, тому що вони є стороною по... виглядачам поясніть, телеканалу 2 плюс 2. Ну що пояснили? Чому ви цю справу закрили? Якщо ви кажете, що немає майна, чому ви не передали цю справу в лісі. Я поясню ще раз ситуацію. Ви не є стороною по виконавчому провадженню. Ви для кого працюєте? Ми ви які на нас виконали. Законом. Ви є держслужбовець? Звичайно. Ну так звітуйте перед громадянами. No. Тобто ви майно не знайшли? І на цьому крапка. Ну, звичайно. Браво, маестро! І ще одне маленьке запитання. Скільки ваш години коштує? Не знаю, це подарунок. Подарунок? Так. А що це за фірма? Покажіть Я нам. Я не знаю, не цікавився. Покажіть нам, чи ж покажіть нам. чи що? Декларацію все подавали? Для мене, як громадянина України, питання, як госчиновник з зарплатою в 3 тисячі гривень, може мати брендові часи на руках дорогих. Именитых марок. У него по несколько телефонов марки iPhone. Он хорошо одет. У него дорогая обувь. Как гость с зарплатой в 3000 гривен может себе позволить все это. Это наталкивает определенные мысли. Что помимо официальных заработков есть другие заработки. Те, про що розповідав вам люстратор у попередній історії, лише квіточки. Они видвер таки такие пощастило. Эта камера у меня в руках. Я ношу ее в файле для того, чтобы передать на экспертизу, установить отпечатки пальцев. Вы ее можете видеть. Она повреждена. Ну вот одна часть от камеры. Эта камера стоит 8300 гривен. Такий результат – візиту Ольги та Олексія до найголовнішого виконавчого відомства країни. Ми прийшли вияснити, на якому етапі, на якій стадії знаходиться наше справа. А що ми, вместо того, щоб розібратися з ситуацією спокійно, ми зустрічали агресію, зустрічали неадекватність. Та вона де ви знаходитесь, це державство. Ми що, не розуміємо нічого? Ми що, не розуміємо

Все це відбувається в кабінеті заступника начальника цього департаменту, який також приклався руками до громадян. Начальник та діла он розмутився, що ми прийшли, що ми щота що попросимо накинувся на ту на женщину от гражданського ну на чеґлава гражданської організації. Накинувся на ній. Ну я такну різко такну. Муж достал фотокамеру нашу, начал это вообще все знімати. Він почав снимать, і вот эта жінка она говорит, що посмотрите, у нас все буде записано на И Тут этот наш государственный исполнитель наш попів Роман, кидається на моего мужа, ухватывает фотокамеру нашу. Роман попів, старший державний виконавець відділу примусового виконання рішень департаменту державної виконавчої служби міністерства юстиції України. Государственний виконавець попів Роман вихватив камеру. При этом сломав ее. При всем при этом он толкал, выкручивал мне руки и нанес мне легкие телесные повреждения. Как результат, ушкодження, швидка та камилития. Отойдите от меня, вы не вызываете страх. Отойдите от меня. Выйдите из помещения Выпейте и запейте. Мне стало просто різка Бога, я думала, що я потеряю все знання. У мене було стан такое преденсультне. Коли скоро приїхала, вони її не пускали. Скора заходить, Вони кажуть, що нам скоро не нужна, уході. Для мене питання, як такі люди можуть займати такі довгі, такі позиції. Якщо хоч одна людина, хоч один раз Державну виконавчу службу за їх службову недбалість, да притягнула до кримінальної відповідальності керівника Державної виконавчої служби. І це все було е, відомо. Усій нашій Україні як приклад. Тоді би кожен державний виконавець працював в належний спосіб, а так повна бездарність і безгосподарність. Що ж, йдемо знайомитися із довгорукими чиновниками. Нас зустрічає охоронець, однак двері відчиняти не збирається. Мовляв, робити нам тут немає чого. Домовляється ти з ким. Що це у вас за конспірація тут така? Так не на конспірація. Ну так от іменно, не треба конспірації, дозвольте, ми прийдемо. В чому питання? Кілька хвилин і із-за дверей з'являється чоловічок. Представляється працівником міністерства. Ти, Як вас звати? Тарас Олегович, ну, ви можете нас пропустити? Я не можу. А чому? Тому що ви бачите, що я спускаюсь на літі. Да? Я... Ви стоїте, а де ви спускаєтесь? Ви можете нас пропустити? Чому? Питання до охорони Всі, по поводу пропусків. А ви нас не можете пропустити, так? Да? Добре, спробуємо зайти з іншого боку. Намагаюся зв'язатися по телефону, аби до нас хтось вийшов, поспілкувався на камеру. Департамент ДВС. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Володимир Тимофійчук, журналіст програми «Ілюстратор», телеканал «2 Плюс Два. Це начальник відділу. Це Крайчинський, так? Да? Знайомтеся, Сергій Крайчинський. Заступник директора департаменту Державної виконавчої служби України я Сергія Крачинському вашу інформацію передала. Він сказав, що до вас зараз спуститься. Він особисто Ви, угу. зрозуміла, що немає, так ні, немає. Чекайте поки що. Чекати довелося дуже довго. А от результату нуль. Ми знову телефонуємо до приймальні Крачинського Сергія Станіславовича. На жаль, слухав вже ніхто не бере. До нас так ніхто не виходить. Може, щось сталося? Може, керівництво стало зле від перспективи зустрічі з люстратором. Там ніхто, на жаль, не, не виходить, не відкриває. Може, ну, там вони повмирали. Що Давайте викличемо міліцію, зі чи живі там. Ми да? Давайте разом із патрульними вирушаємо на прийом до керівництва. Але по той бік дверей слово поліція очевидно не аргумент. Вчиніть, будь ласка, з поліції бриха. Є хто там? Шановні. Полісменка так само, як і ми, пробує хоча б дозвонитися. Вони скажуть мене чули. А це версія поліції. Версія поліції. Ви розумієте, що це саботаж? Звісно. Ще кілька спроб достукатися. Шановні. Є хтось там? Відкрийте нам, будь ласка. І ось нарешті вийшло. Точніше, вийшов сам Сергій Крайчинський. Добрий день. Здорово. А чому вас нас не пускаєте? А хто ви? Працівники поліції, журналісти. Ви працівники поліції? Наші. З якого переводу ви тут? Хочемо з вами поспілкуватися. Спілкуйтесь. А чому не пускали нас світанок? А ви тут з якого приводу? Чимні години у вівторок? Питання якісь. Чи... Почекайте, скажіть, куди, що ви робите? Проте люстратор не здається. Сьогодні ми маємо вже вівторок. Сьогодні у нас прийомний день, тож ми прийшли в прийомний день, щоб поспілкуватися з працівниками відділу примусового виконання рішень. Давайте спробуємо це зробити. Ми в кабінеті чиновника, але й у прийомний день він говорити з нами не бажає. Прошу, щоб ви звільнили приміщення. Залиште, будь ласка, кабінет. Угу. Залиште кабінет. Ви не будете з ними спілкуватися? Ні, не буду. Це обличчя держслужбовця, чи що? Це обличчя керівника державного Так Ви тут служб. щось вирішуєте чи тільки людей? Так, від? Я вирішую багато тут чужого. Запам'ятайте, це обличчя. А Роман Попів є такий у вас? Роман Попів а, був в такій державній рекомендую. А де зараз він? Він звільнений. Звільнений. А по якій причині? За власну заяву. За власну заяву? Так, так, так за власну... А, а що сталося? Ну він передумав тут працювати. Будь ласка, не Так, заважайте. не штовхайте мене, будь ласка. Чого ви знаєте? Не заважайте мені роботи. Я хочу з вами поспілкуватися. Чого ну, ви так. мене штовхаєте? Пан Крайчинський зачинився в кабінеті. Не бажає нас слухати, спілкуватися. Я так розумію, що вже до нас і виходити теж не немає бажання. Вон бачите? Двері зачинилися. Пане Крайчинський, а ви вийдете до нас? Ні. Сьогодні Державна виконавча служба в Україні це е, тяжко поранена структура, яка фактично нерухома, і тільки ті рішення виконуються суддів, де є або особиста зацікавленість, або політична воля, або якийсь корупційний механізм усе прогнило до самого корня. Люстратору стало відомо, що стосовно дій державних виконавців Сергія Крайчинського та Романа Попіва вже відкриті кримінальні провадження. Тож ми особисто звертаємося до міністра юстиції України Павла Петренка та дуже сподіваємося на відповідну реакцію та службову перевірку усіх вище згаданих працівників його відомства. Винні повинні бути покарані.